Терези, як для вас програється коридор затемнень? Що чекати від місяцю вересень? Що буде взагалі з вами відбуватися доленосного кармічного? Тому що це незвичний період, і він вас точно здивує. У вас будуть програватися теми творчості, дітей, кохання, інвестицій, такого творчого потенціалу, розкриття себе. Дуже важлива подія у вас може відбутися цього місяцю, навіть не одна. У вас буде взагалі фокус уваги на те, що ви можете відкрити своє серце для нових відносин, для кохання, впустити нову людину в своє життя. Навіть якщо ви зараз думаєте: ні-ні-ні, не хочу, це не про мене, але ви дійсно можете це відчути, у вас може все змінитися за одну секунду. У вас можуть відносини з дітьми перейти на новий чудовий рівень, налагодитися можуть відносини з дітьми, якось все трансформуватися якнайкраще для вас. У вас можуть з'явитися нові творчі проекти, до вас може прийти муза, натхнення, такий енергетичний запал, який ви будете витрачати на нові творчі ідеї, на нові творчі проекти. Ви можете через творчість якось розкритися, можливо, ви повернетеся до творчої справи, яку робили колись давно, або це буде щось взагалі нове для вас, що ви захочете спробувати. Це і покращення ваших доходів, інвестицій, щось взагалі прийде до вас з фінансової сфери, можливо, неочікувано. Розкривайтесь через творчість, через любов до себе, до інших людей, розкривайте своє серце для нових знайомств. Я бажаю вам найкращого вересня, щоб коридор затемнень приніс тільки все хороше, позитивне для вас. У вас таке оновлення особистості навіть відбувається. Якщо вам потрібна астрологічна консультація, запрошую вас, пишіть мені в особисті повідомлення. Також пишіть свої коментарі, як у вас програється коридор затемнень, що відбувається у вашому житті, які думки, які усвідомлення. Думаю, іншим Терезам теж буде цікаво почитати. Обіймаю вас.